Kill two. Єбать! Боже, зробіть це кліп! Боже! Доброго дня, шановні! Я був в захваті від вашої підтримки українського контента, але на наступному відосі ви зупинились. Чому? Давайте разом розганяти і поширювати український контент. Я ж не просто так вас прошу. Ютубу потрібно для алгоритмів просування. Що потрібно Ютубу? Це ваш коментар з 4 і більше слів, лайк і, звичайно же, підписка на канал. Я для вас стараюсь як на Twitch, так і на Ютубі. Тому не зупиняємось, підтримуємо українське. Вам не важко, мені приємно. Увага! 60 лайків і я викладаю другу частину нарізки хайлайтів. А в цьому відео ви побачите дві крутецьких катки, одна з яких була на Квіккіті, там мінус 3 за 5 секунд, поклав спати кабанів і забрав смачнющий лут. Пс, залітай на Twitch, підписуйся, а також вводи мій Creator Code Revizor, усі посилання в описі під відео. Приємного перегляду. Наліво вже не маю часу чекати. Ой-ой-ой, левом пахне. Як будто би це профіт. Ой-ой-ой. Охренеть. Над вухом шмигнуло. А де виступ з ящиком А, ось він, походу, так, ось. Ой-ой-ой, це фал, чуваки. Бля, цей кончений шолом може не шотнути. Те, що я казав. Те, що я казав, блядь. Ну, це просто анлакіч нереальний. Сука, хуїла.
Боже, зробіть це кліп! Боже! А звідки це? Це по мені бот стріляв, як думаєте, чи ні? Йой-йой-йой-йой-йой. А ось він. Блять, так небезпечно, капець. Чи все, походу, все, слухайте. Чи все ж таки там два фала було? Yes. А, ось ще чел. Ось він. Ой-ой-йошечки. Добрий вечір, шановні. Не забувайте підписуватися на канал і підтримувати стабільного українського стрімера на апгрейд комплектуючих до компа. Ось воно. Ось воно що. Все, я готовий. Максимально фуловий. Ні, ну це бадьора, чат, бадьора. Чиназес.
Чиназес. Сюда. Сюда. О.
На SKS-очки, на квіктіпі. І, до речі, зверніть увагу, коли я перший раз тут по челу стріляв. Отут. Ось тут, я говорю, ненавиджу цей шолом капустний, ви поняли? Шолом капусту ненавиджу, я ж кажу, я його не проб'ю. І цілюсь, цілюсь, і даю в голову, і рикошет. Лям, лям 100, лям 100, лям 100, лям 100, лям 100. На квіктіпі. Ту-ту-ту, лям 500. Красиво. Хто кого? Чому так тихо на мапі, бляха-муха? Бахнув.
Layer.
Kill two. Єбать! Там Т6 голова у чела була. І, по-моєму, я його вбив. А там такий повільний тип був. Я не бачив, як я його вбив, бо він був за листями, але почув звук і начебто бачив ноги. Може, він собака ліг просто? Поклав жирного в голову! Ой-ой-ой! Такого жирнючого роз'їбав. Kill, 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 I think. Я б пішов обходити.
He's dead. He's in the house.
I kill it, I kill it. І сразу пішли, пішли рухатися. Собацюри. Nice. Єбать, який жирний кабан, йобаний сир. I'm fucking full. Тепер треба шитись.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Нормально так. Дивися, дивися, яких кабанів бахнув, а? Подивися, яких кабанів, кабанюр. Все вилутано. GG. Лямчик буде? Я думаю, буде. Easy. Більше. Лям 300. О, 2. Сюди. Сюди, чиназис. Додивився до кінця. Чекаю на твій лайк і побачимося в наступному відео. Па-па.